Прогноз погоди в Україні на 24 жовтня. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.
24 жовтня 2025 року погода в Україні зазнає суттєвих змін. Циклон, пов'язаний з ним атмосферний фронт, принесуть до більшості регіонів помірні дощі та різке посилення вітру до штормових значень. Дощі розпочнуться із західних областей і протягом дня поширяться на південь, центр та північ країни. Східна Україна, а також Сумщина, Полтавщина, Запоріжжя та Дніпропетровщина поки що залишатимуться без істотних опадів. Очікується хмарна погода. Більшість регіонів вдень стовпчики термометрів покажуть комфорті плюс 12-17 градусів тепла. Південь найтепліше, місцями до плюс 16-19 градусів тепла. Крайній захід – Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття. Тут температура слідом за фронтом знизиться до плюс 9-12 градусів тепла. Погода у Києві. Дощ у столиці більш ймовірний лише ввечері. Проте вже вдень південно-східний вітер посилиться до штормових 12-15 метрів на секунду, попереджаючи про наближення фронту. Незважаючи на вітер, температура залишиться високою, вночі до плюс 10, вдень до плюс 15 градусів тепла. На вихідних у суботу у Києві очікується дощ, у неділю прояснення. Отож треба бути обережним через сильний вітер та слідкувати за оновленням прогнозів. Сьогоднішній останній ривок перед вихідними – це твоя фінальна перемога тижня. Заверши розпочате, постав жирну крапку в своїх планах і сміливо крокуй назустріч заслуженому відпочинку. Не чекай сонця зовні, засвіти зсередині, вмикай улюблений плейліст, випий гарячої кави, посміхнись своєму відображенню і зроби цю п'ятницю неймовірно продуктивною та щасливою. Ти сильніший за будь-який циклон. Вперед! Бережіть себе та будьте здорові!